Відео з готелю показало дивну поведінку Елізи в одному з ліфтів у день свого зникнення. На кадрах видно, як Лам заходить у ліфт і хаотично натискає на всі кнопки. Вона заходить і виходить з ліфта, висовуючи голову у напрямку коридорів готелю. Вона визирає з ліфта ще кілька разів, перш ніж покинути його.